Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кутик на алюмінієву кришку бідона. Кутик призначений для підключення доїльної апаратури до алюмінієвої кришки доїльного відра через харчовий молочний шланг чотирнадцять на двадцять два. Кутик виготовлений із міцного поліпропилену, стійкого до зовнішніх впливів і мийних засобів, що гарантує його довговічність і надійність у використанні. Зараз замірюємо його розміри. Внутрішній діаметр двадцять один міліметр і також зовнішній вихід під молочний шланг вісімнадцять міліметрів. Кутик одягається на ось таку алюмінієву кришку і також на молочний шланг чотирнадцять на двадцять два. Перед тим, як одягати молочний шланг на кутик, шланг обов'язково треба нагріти у гарячій воді. Кутик підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.